У вас дуже затишно, красиво, цивільно. І взагалі саме головне, наша організація, наше медичне підприємство, воно дуже велике, воно покриває територію всієї Одещини. У нас працюють дві з половиною тисячі співробітників, і це дуже потужна енергетика. Я впевнений, що у нас велике майбутнє, великі перспективи, і давайте працю... в подальшому працювати разом. Будь ласка, прийміть, прийміть, прийміть цю грамоту від нашої організації.
Мені дуже приємно, знаєте, так відразу.
Я думаю, що вона знайде місце у вашому кабінеті. І хай це буде запорука, такий символ нашої співпраці, нашої плідної співпраці.
Я сподіваюся, що вона буде дуже плідна.
Будь, будь ласка, шановна пані Наталія.
Дякую.
Швидка допомога, служба сто три, екстрена медична допомога – це все синоніми в даному випадку. Дійсно, дуже велика увага держави до нашої служби. Ми десять років знаходимося в реформі. Філософія реформи – це трансформуватись із радянської, радянського формату роботи в сучасний європейський формат роботи. І за десять років дуже багато зроблено.
Що ви в'їхали в нашу громаду, ви бачите, вона у нас розташована вздовж кордону. Ми тягнемося тридцять кілометрів вздовж кордону.
Да, це специф... це специфічна територія.
Це специфічно. На нашій території знаходиться дуже велике підприємство, це завод У К Д З Х і Вітмарк України, який фактично наш сік, ви всі п'єте, мабуть, цей сік знаєте, що це таки там працює Джафа, так, всі говорять Джафа.
Ну, Джафа, да?
На пункт базування буває навантаження вісім-дев'ять викликів.
І вони не встигають.
І на даний момент, якщо тут не буде завантаження, воно може надавати шестикілометрову відстань. І
Ну, то добре, що у вас таке добре розуміння логістики на території.
Централізоване водопостачання, у нас скважини централізована, ми працюємо з частотниками, у нас три.
Вона оттуда. Ну, вони з очищенням, да?
Да?
він другий найбільш комфортний по цьому приміщенню. Це вхідна група.
Угу.
Зайшли, тут буде стіл, ну, как би, прийому їжі, особисті їхні речі для прийому. Другий – це е, на угоду громаді. Це буде оглядовий кабінет для написання карток, зберігання медикаментів і кімната відпочинку, яка межує, не межує там.
Все отлично, отлично, логіка є.
Сьогодні на території Степанівської громади відбулася дуже плідна зустріч з керівництвом екстреної медичної допомоги. До нас завітав її керівник Ігор Кияшко, тому що громада мріє про те, щоб на її території відкрився все ж таки пункт базування екстреної медичної допомоги, тому що громада є потужною, вона знаходиться вздовж державної траси Р тридцять три. На теренах громади є дуже багато підприємств, на яких працюють мешканці громади і мешканці нашої області. І дійсно це надасть змогу вирішити питання надання якісних послуг з медичної допомоги мешканцям не тільки нашої громади, а й сусідньої Лиманської і навіть Великомихайлівської.
Враження і дуже велика подяка за те, що у вас хорошо. І хорошо це насамперед, тому що ви такі, тому що у вас така позиція, тому що вас Бог обдарував вмінням управляти, організовувати, налагоджувати наше суспільне життя.